Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Попрацюємо сьогодні над збільшенням мобільності тазостегнових суглобів і над поперечним шпагатом. Тож почнемо. Сідаємо у зручне положення з прямою спиною, піднімаючи руки над головою, витягуємось, робимо глибокий повний вдих. Долоні перед собою в намасте, видих. І ще два рази вдих. Видих. Дихаємо через ніс, уджаї, вдих. Видих. Розплітаємо ноги, випрямляємо ноги, руки і натягуємо стопи долоні на себе від себе, трошки розігріємо кінцівки. Спина залишається рівною. І тепер малюємо коло стопами і руками праворуч. Один, два, три, чотири, п'ять і ліворуч. Слідкуйте, щоб руки проверталися лише в зап'ястях, інша частина стає, залишається нерухомою. Добре, закінчуємо долоні, пальчики на себе від себе. Один, два, добре, натягуємо три, чотири, п'ять. Чудово, опускаємо руки, підтягуємо праву ногу до себе, з видихом опускаємо коліном в бік. І чергуємо ліво до себе, з видихом коліном в бік. Просто розслаблюємо ногу, опускаючи <clears throat> вниз. Продовжуємо тягнутися маківкою вверх. Ще раз одна нога і інша. Чудово, закінчуємо захват правою рукою за внутрішнє ребро правої стопи. Відводимо ногу назад, тиснемо коліном назад і вниз. І повертаємо ногу, малюємо коло. Один, два, три, чотири, п'ять. В зворотньому напрямку один, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо. Випрямляємо праву ногу. Захват за внутрішнє ребро, ребро лівої ноги. Відводимо ногу назад і вниз. І повертаємо. Один, два. Збільшуємо амплітуду. Три, чотири, п'ять. І в зворотньому напрямку. Дихаємо через ніс.
Чудово, закінчуємо. Схрещуємо ноги, проносимо назад, виходимо в собаку обличчям вниз. Я нагадую, як виміряти відстань у собаці обличчям вниз. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, під тазом впираємось стопами в підлогу пальцями і з видихом штовхаємо таз назад. Це залишається ваша відстань в собаці між долонями і стопами. І вийшовши в собаку, піднімаємо ліву ногу вверх і малюємо коло, відводячи ногу в сторону і вниз. Один, стопа натягнута на себе. Два, три. І в зворотньому напрямку вперед, вверх і вниз. Один, два, три. Чудово. Опускаємо ліву ногу, праву піднімаємо. Один, два, стопа натягнута на себе, три. В зворотньому напрямку збільшуємо амплітуду. Один, два, три. Молодці. Закінчуємо погляд поміж долоні, підходимо до рук. Витягнутися поглядом вперед, випрямити спину, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих. Піднімаємося вверх, вдих. Самастхітіхі, видих. Піднімаємо руки над головою, вдих. Погляд вверх. Утанасана, нахил вниз, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга або підставляючи коліна, чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих, або можна заміняти завжди коброю, щоб зменшити прогин в попереці. Собака обличчям вниз, видих. Праву ногу виводимо вперед, ліву стопу притискаємо, виходимо в Вірабхадрасана Ей. Піднімаємо руки, долоні разом, погляд на великі пальці. Корпус довертаємо вперед. Ліве коліно підтягнуте, обидві стопи щільно притиснуті. Підтягнутий живіт, дихаємо. Ноги сильні. Руки, немов стріла, витягуються вверх. Вдих, з видихом розводимо руки в сторони, Вірабхадрасана Бі, погляд над пальцями правої руки. Осаджуємось глибше, підкручуємо таз, дихаємо один, два, подовжуємо дихання, три, чотири, П'ять. Із вдихом піднімаємось. Закриваємо стопи на паралельній лінії. Вдих, руки на пояс. І з видихом нахил вниз. Опускаємо долоні на лінії зі стопами. Витягнутися вперед. Вдих. Нахил вниз, видих. Згинаємо лікті, розслаблюємо голову і шию. Подовжуємо хребет. Піднімаємось, витягуючись паралельно підлозі. Вдих, видих. Виростаємо вверх, вдих, руки в сторони. Розвертаємось до лівої ноги, Вірабхадрасана Бі, видих. Осаджуємось вниз. Погляд над пальцями лівої руки, дихаємо. Один. Ліва нога зігнута дев'яносто градусів. Два. Три. Не витягуйтесь за лівою рукою вперед. Чотири. П'ять. Повертаємось до лівої ноги, розвертаємо ще трошки задню стопу. Вірабхадрасана Ей. Дихаємо. Один. Живіт підтягнутий. Два. Корпус дивиться вперед. Три. Чотири. П'ять. Піднімаємось, вдих, розвертаємось по центру. Руки за спину, видих, збираємо в замок. Відводимо замок назад, вдих. Нахил вниз, видих. Тягнемось замком в підлогу, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось вверх, вдих. Розвертаємо стопи назовні, долоні в намасте, видих. Вдих. І з видихом осаджуємось вниз. Коліно залишається над п'ятами. Працюємо в динаміці вдих. Вниз, видих. Один. Два. Не поспішаємо. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємось внизу, дихаємо. Один, долонь тисне в долонь, плечі опущені. Два. Осаджуємось якомога нижче. Три, чотири, п'ять. Піднімаємось, вдих. Ліва нога до правої, на початок килимка, видих. Легенько прогинаємось за руками назад, вдих. Утанасана, видих. Ардха Утанасана, вдих. Відходимо назад, планка. Чатуранга, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоні, проносимо ноги і сідаємо в широку складку. Розводимо ноги в сторони, стопи на себе. Витягуємось за руками, вдих. Нахил вниз, видих. Дихаємо, подовжуємо вдихи і видихи. Один. Два. Не округлюйте спину, тягніться низом живота в підлогу. Три. Чотири. П'ять. Піднімаємось, вдих. Схрещуємо ноги, проносимо назад і розводимо коліна в сторони, виходячи в жабку. П'яти в нас під колінами, коліна на лінії тазу. І з видихом розслаблюємось, опускаємось нижче. Слідкуйте, щоб ви таз не виводили вперед або назад. Залишаємо на одній лінії з колінами. Дихаємо, допомагайте собі диханням розслабитися. З видихом відпустити напруження. Ще три, два, один. Молодці, піднімаємось. Збираємо ноги, проносимо назад, виходимо в собаку обличчям вниз. Дихаємо один. Підтягуємо коліна, тягнемось п'ятами в підлогу. Два, три, Чотири. Відштовхуємось долонями. П'ять. Розводимо ноги в сторони, вдих. І з видихом потихеньку роз'їжджаємось в самоканасану. Поперечний шпагат, наскільки у вас виходить. Слідкуйте за своїми відчуттями, не силуйте себе. Не йдіть в біль, в напруження. Потихеньку, помаленьку роз'їжджаємось. Дихаємо рівно через ніс. Тримаємо десять циклів дихання. Один, два, три. Не напружуйте обличчя. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці, сідаємо, збираємо ноги. Ліва в нас внизу, права зверху. Ми припіднімаємо таз, вкладаємо коліно над коліном і сідаємо поміж п'ят. Гомукхасана. Піднімаємо ліву руку вверх, права внизу. Збираємо руки в замок за спиною, дихаємо. Один, два. Якщо руки не дотягуються, використовуємо ремінець. Три, чотири, п'ять. З видихом відпускаємо руки, змінюємо схрест ніг. Права знизу, ліву вкладаємо зверху. Осаджуємось поміж п'ят. Права рука зверху, ліва знизу. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Відпускаємо руки, схрещуємо ноги, піднімаємо руки над головою, вдих. Опускаємо перед собою видих. Опускаємо долоні на коліна, прикрити очі. Поспостерігайте за своїми відчуттями в тілі, за своїм станом, не оцінюючи, просто спостерігаючи, як є. Ви можете ще залишитися трошки посидіти з увагою до себе, до свого тіла. А я вам дякую, що приєдналися сьогодні до заняття і чекаю на вас завтра.